Всім привіт! Рада, що завітали до мене на канал. Шикарно зараз квітує ясколка. Дехто називає її агресором, але вона мені дуже подобається. Нехай вона так гарно квітує і так прикрашає різні куточки. Погляньте, як які красиві в неї білі квіточки. Навіть потім після квітування ми їх зрізаємо і лишається такий сизий килимок. Теж дуже красиво виглядає. Ось тут вже заквітувала моя півонія. Одна з таких, знаєте, старинних півоній. Хоча вона якась цього року не така, як завжди. З цієї сторони квітки пишні, такі як притаманні їй. Погляньте, ось це то взагалі така величезна квітка. Ось такі мають бути всі. Ну, а з цієї сторони дуже такі мілкі, дрібненькі, не набиті, ну погляньте, взагалі, самі на себе не похожі. І взагалі мало цього року. Хоча я і тим тішуся, тому що мені дуже подобаються півонії, я і так рада. Для мене вона і так гарно виглядає. Але в чомусь та і причина є, бо, бо бутончики видно, що закладалися. Ось погляньте, і ось тут є, і ось тут, але вони чомусь не дозріли, тобто вони не набрались, не утворилися. Не знаю, в чому причина. Я роблю все те саме, що завжди, і бачите, раз на раз не попадає. Тому, можливо, хтось з вас знає, в чому причина, <laughs> то можете сказати. Отже, вчора вечором мала бажання, ну як мала бажання, тому що в мене появилася новиночка в саду, яку я дуже хотіла і яка мені дуже подобається. Я покажу вам у відео, де я її посадила. Це форзиція. Це така рослинка, яка квітує ранньою весною. Ще все спить, можна сказати, а вона одна із ранніх, така <laughs> нарядна у вашому саду, вся жовтенька. Їх є багато видів, я знаю, але, <laughs> на жаль, яка в мене не знаю, тому що мені попала можливість нас на базарі купити за низьку ціну, був розпродаж, і я все-таки її придбала. І, як то кажуть, сад в мене маленький, рослин в мене дуже-дуже багато вже різних, і насаджень в мене вони тісні насадження, і я тепер вже починаю розуміти, що для чогось бага-, мало місця, для чогось забагато місця, когось треба забирати, когось пересаджувати. Ну, в принципі, ви самі розумієте, що для мене це притаманне, <laughs> для мене щось поміняти це нема проблеми, але заради однієї рослинки, як то кажуть, я посунула вчора вечором майже весь сад. Я це не знімала, тому вам зараз просто покажу, що де поміняла, і І все, знаєте. Отже, ось тут біля арочки в мене ріс ялівець. Я його пересадила ось сюди, тому що тут росла керія. У мене керія не проста, а квіточка махрова, жовта. Теж мені дуже подобається цей кущ тим, що він квітує весь сезон. От рясно квітує весь сезон. Одні квіточки відквітували, другі появляються, вона завжди всипана квіточками. От, я її звідси е, забрала і посадила ось туди. Там в мене планується територія під е, качельку. Ну, можливо, вона все-таки колись та й буде. Тому вирішила її посадити ось там. Чому ось там? Тому що вона буде гарно біля цієї качельки. Там було місце. І ось там в мене маленький кущик, вона вже квітувала, навіть воно чуть-чуть видно, але зараз вже так не так. Якщо буде квітувати, ще раз вам покажу обов'язково. От, і її гарно з цієї сторони видно от сюди, на передній план подвір'ячка. Отже, це були мої перші пересадки. Далі пішли. Подивилася я тут, у мене була лаванда. Лаванда була бідненька. Я вже з нею раз мала досвід, вона мене щось не пережила, це була моя друга покупка. Я її посадила сюди, але тут половина дня е, тінь. Наскільки я знаю, лаванда хоче сонечко. Тут під е, ось цією трояндою їй, мені здається, буде незручно, тут мало місця, якщо е, троянда теж піде в ріст. І, ну, взагалі, вона чомусь витягувалася, і вона погано вийшла в мене з зими. Я її звідси забрала і посадила ось сюди. Не знаю, чи вона вже буде квітувати, чи ні. Напевно, що вже і ні. Тому що все-таки щось тут і закладалось, якийсь бутончик, але не знаю. Я не знаю, який це сорт, це теж було куплено на базарі. Е- але хотілося мати, тому що всі так лаванда, лаванда, <laughs> і мені теж захотілося, щоб в моєму саду була лаванда. От. Я серединку забрала, бо вона вся тут була суха. Посадила нижче трошки, хоча я і перший раз так садила, але цей раз теж. Не знаю, буде, не буде, хто має досвід з лавандою, чи буде з нею щось чи ні. Напевно, що, як я кажу, цього року вже квітувати не буде, хоча я не впевнена, я не знаю, як вона там квітує, як там сильно потрібно за нею доглядати. Але все-таки хай буде тут між моїми трояндочками. От.
Також була, я ще пересадила, е, сюди, посадила свій злак. Е, злак, забула, як називається, підпишу. Він в мене ріс теж перед входом в будинок, е, але він нам, мені там чогось, мені здається, теж пікся на сонці. Не знаю, я його захотіла сюди. Подивимося, як він буде дозрівати, як він буде виглядати, коли вже виросте. І чи щось стоїть щось з того всього. Ну, на вигляд він гарний, не спорю, він красивий, він, коли такий вже він пишний, знаєте. А коли отак ще тільки два пагінці, то хай поки що буде тут, не на передньому плані. <laughs> Отже, ще одне, що хочу вам показати, тому що вчора я дуже зраділа цьому. Тут в мене на опорі теж пересаджена весною е, троянда Казино. Це плетиста троянда такого гарного жовтого кольору. Її щось було їло, не знаю що, але якась вона була в мене така нещасна після пересадки. Я її кропила, звичайно, тим спасателем. І вона, бачу, все-таки відходить. Бачите, появляються молоденькі, новенькі, навіть ось там, видно, є бутончик, тобто вже буде квітувати. Бачу, ну от кожен е, пагін пустив молоденьке гарне листячко, живе таке, ну, все повинно добре бути. І минулого року я живцювала свої троянди, я переважно завжди живцюю зразу на те місце, ну, переважно в більшості, зразу живцюю гілочку туди, де хочу. Ось тут в мене була теж під пляшкою така гарна, красива трояндочка. Бачите, я вже давно зняла пляшку. Вона тримається, все з нею нормально, ось навіть пустила молоденькі листочки. Не знаю, щось та й буде. Але минулого року у мене було експеримент, я живцювала в пісок в горщик. Зараз вам покажу, чому я так кажу, тому що ось тут я посадила в компанію до казино щепочку. І вчора я дуже зраділа, тому що, тому що вона мала корінці. Я вчора подивилася, витягнула, думаю, подивлюся, що з того всього буде. Я відкрила вже давно, теж в мене була під ковпаком. І погляньте, видно корінчики. Це дуже класно. Я тут е, була багато поставила, і в компанію я поставила е, гілочки верби. Е, кому цікаво, може на каналі мене знайти відео це. І навіть ця верба, <laughs> а коронні шийки, погляньте, прийнялася. Погляньте. Я поливала регулярно, так воно і зимувало на цьому місці. І нічого з ним не сталося. У мене тут ще є трояндочки по боках. Я собі була підписала, які я е, там садила. Ну, приблизно думаю, що то вона, тому що я вже крутила, вертіла ним, не знаю. Але Я дуже рада, що такий спосіб працює. От вам, як то кажуть, <laughs> показую приклад. Зараз я вам ще одну викопаю і подивитися на власні очі. Погляньте. Ось трояндочка, свіжо викопана, листочки живі, в порядку, зелена і онде які корінці. Я просто в шоці. Це, це самий найлегший спосіб, мені здається, щоб бути впевненою, що трояндочка прийметься і така, як ви хочете. Це просто тут пісок, я завжди його зволожувала. Це просто щось неймовірне. Погляньте. Це ось так, без заморочок. Зимувало на дворі, без лишніх якихось нюансів. Погляньте, я завжди вкорінювала зразу в землю. І теж, до речі, воно все приймалось, тому що в мене дуже багато на подвір'ї троянд вкорінених під бутилочку. Ну, але це, мені здається, <laughs> простенький варіант і самий легший. І зараз вам покажу вербу. Погляньте, які корінці верби. Верба Хакуро Нішики. От вам і результат. Це дійсно працює. <laughs> Погляньте. Тепер можна садити і формувати кущиком. Буде не на штамбі, а просто звичайний кущ, але теж верби Хакуро Нішики. Погляньте, які корінці. Дієвий спосіб, я вам скажу. І отак я обрадувалась і вже посадила. На мій погляд, я посадила, якщо я впевнена, це свою лавінію. Це така розова гарна плетиста троянда, до речі, теж вкорінена під бутилочку від сусідки. І тепер я її ще посадила в доповнення до казино. Ну і показую вам свою новиночку, форзицію, через яку почався весь цей переполох в садку. Вона, правда, без листя, тому що її тримали в підвалі, щоб вона, щоб можна було ще посадити. Ну, принаймні так мені сказали. І я її вирішила ось в цьому куточку посадити. Тут досить таки ще є місце, навіть якщо я буду її стригти, ось бачите, таке досить так ще є, якщо б вона таким була кущем. От. Не знаю, шукала по саду, <laughs> в мене тут нема так сильно де втулити таке, але хай буде так, поки що там, тут під тим червоним кленом він на штамбі. Думаю, якщо вона піде в ріст, то буде класно. Сад буде ще такий голий, пустий, тільки будуть ось ці ялівці. До речі, той, що я пересаджувала, бачите, пострижені. Цей скоріше посаджений, цей пізніше. Ну і вона буде жовтенька. Таке сонечко. Потім буде зелена, і вже на її фоні буде ось ця троянда. Ну, принаймні, я так собі це бачу. Ну і в доповнення ще посадила ясколку, мала такі кущики гарні.
Думаю, зараз період її квітування і під червоним кленом буде класна така галявина. Принаймні такий буде білий куточок мені кидатися в очі. Ну, принаймні так буде виглядати красиво. Я так бачу. Ну і посадила ще свою ту трояндочку. От. Ось тут в доповнення до цього ялівцю. Він так гарно стелиться, і це така маленька спрейка. Хто не бачив, в попередньому відео показувала. Це з магазину, така, як продається в горщиках, ніжного розоватого кольору. От, знову бутончики вже відкриваються. Така красива. Тут в мене були тюльпани в горщиках, я просто їх пересадила сюди. Правда, в мене якийсь казус вийшов. Горщик опустився сам вниз, <laughs> а тюльпани були вищі. Не знаю, в чому причина. Щось таке сталося. Ну нічого, але цибулинки класні, гарні, я просто їх посунула ось сюди. А тут є місце для неї, вона буде така гарна, компактна і е, збоку біля того ялівця. От. Ось така. До речі, хто знає, в мене є Васька, є Аліска, яку нам підкинули були ще такою маленькою кицюнею. Ну і, до речі, в нас з'явився знов новинка, <laughs> можна сказати. Ми його назвали Тигриком. Це наш сусід, не знаю, чий він котик, але він нас регулярно сидів, бідненький, так ззаді на подвір'ячку, і заглядав. Заглядав, і щас прийде, поїсть разом з нашими котиками. І чим раз тим ближче, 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 і тепер, напевно, він став наш. Не знаю, чи його хтось вигнав, чи він, ну, виглядає ніби домашнім, але регулярно сидить в нас. <laughs> Вже навіть і спить. Так що не знаю. Ось такі в нас друзі появляються. От, покажу вам ще свою. Дивіться, яка вона низенька цього року. Не знаю, в чому причина. Гортензія це е, великоквіткова чи листкова. Така гарна розова. Я боялася, щоб вона цього року не змерзла, так як вона мені попередній, попередній рік змерзла. Оце були в нас приморозки, я її накривала. <clears throat> І вона щось не виросла велика, вона досить таки низенька, подивіться. Але має, бачите, квіточки формуються. Вон де. І я не знаю, чому вони такі е, низенькі досить. Якщо знаєте, напишіть. Можливо, її чимось треба підлити, щоб вона е, трошки підросла. Якась вона занадто, мені здається, низенька.
І вчора також зазнала змін і ця територія, ця більш така тіньова територія, тут сонечко тільки зранку до дванадцятої, потім воно вже переходить через в ту сторону за хату і вже тут в більшості тінь. І тут е, в мене зростав Red Baron, теж злаковий. Е, думаю, хто на мене підписаний або <laughs> хто регулярно дивиться мої відео, то знає, що тут теж був він. Він гарно просинався, пускав, але е, там, де в мене була м, лаванда, там збоку біля неї також зросла, зросла ось ця астильбочка. Це дуже красива астильба, е, такого темного вишневого червоного кольору має квіточки. Ну, дуже вона гарно виглядає, вона в мене вже квітувала. Десь в попередніх відео там того минулого року в мене є, я показувала. І вона мені, я її була минулого року пересадила біля лаванди, і там дуже сонце. А астильбочка – це більш тіньова рослина. І вона мені почала горіти. От погляньте. Я її хоча б поливала, але ось тут було, з другої сторони я вже забрала листочки. І мені було дуже шкода, щоб вона не пропала часом, тому що вже гарний створився такий кущик. І вже вон, де бачите, пускає квітоноси. І я переживала, щоб вона не пропала. Адже все-таки, знаєте, якщо є опис і рослинка більш для тіні, так що потрібно все-таки садити хоча б, щоб до половини дня було сонце, до половини була тінь, а не на повністю <laughs> на такому яркому сонці, щоб вона не витримувала. Тому я її пошкодувала, забрала звідти і посадила сюди на місце е, злаку Red Baron. Адже він довго буде наростати, я його посадила біля свого сухого струмочку, викопала, він в мене був в горщику, а її посадила сюди, щоб вона собі тут красиво була біля ось цієї туї. І також тут в мене зростала моя щапочка, класна трояндочка, теж я її живцювала сама. Вона мене, боже, де вона тільки в мене не зростала. І тут на неї кинулася якась плямистість, може та роса, ну не знаю, коротше, щось не помогло їй той спасатель, може там вже на неї мало що пішло. І вона мені тут почала хворіти. Гарним таким кущиком, але почала хворіти. І я вже замітила, що якщо трояндочка вже хворіє, то <laughs> не знаю, дуже тяжко її якось, мені здається, щоб вона відійшла, в неї, якщо вона відійде, то по-любому на другий рік знов та сама буде історія. Тому я її звідси забрала, занесла на друге подвір'я, а тут посадила ось цей ялівець, який я була купила е, раніше в бабульки, як я казала, в жіночки такої е, похилого віку.
От, і він мені чекав, чекав, чекав місця свого, і я вирішила, що посаджу його сюди. І тут вже буде така сформована моя клумбочка, рослини, які більше підходять до цієї території. Тому ось тепер такий вигляд вона має. Ось так. Правда, на місце е, отут в куточку я все-таки куплю хвойне. Можливо, ялівець е, вертикальний, а можливо тую. Тому що, що я тільки там не садила, нічого більше не приймається. Хотілося мені там бузку, викопала я свій бузок такий гарного кольору, і тепер я шкодую, що я його взагалі трогала. Тому що мої пересадки деколи закінчуються <laughs> не дуже-дуже добре. От, напевно, що пошкодила, можливо, коріння, або, можливо, щось йому не сподобалось, не знаю. Я посадила ось цей маленький, був такий красивий, і оце я була відкопала від свого білого. Ну, але ризик завжди не, не завжди виправдовується. В більшості випадків в мене виправдовується, але бувають і нюанси, звичайно, що, як то кажуть, чудес не буває. Якщо таке велике, а корінчик такий маленький, то воно, звичайно, не піде в ріст. Тому це заберу і планую сюди якесь хвойне. А так, вже все, що тут є, так і буде. Це вже сто процентів. Ось ця моя гортензія. Погляньте, які вже в неї сформувалися. Бачите, квіточки, буде гарно квітувати. Я цього року її не стригла. От. Зовсім. Слово зовсім це <laughs> нічого взагалі не торкалося тут її. І погляньте, скільки квіточок, подивимося, як вона буде квітувати. А Ред Барон от сюди посадила. Бачите, в нього вже навіть трошки червоніють кінчики. Думаю, тут буде красиво, якщо так підніметься. Ну, принаймні, біля водойм його садять. Ось таке в мене було відео. Багато чого показала, розказала, все так, як є. Що пропадає, розказую, що виходить, вам показую. Ділюся своїм досвідом, е, як то кажуть. І ось так гарна така та клумбочка моя. Радується око, як вона гарно зараз квітує все. Приємно так.
Так що дякую вам за вашу увагу, гарного вам дня і, як то кажуть, віримо в чудеса, віримо в надію на краще, створюємо затишок біля себе, залишаємося з добрим серцем і віримо в нашу найскорішу перемогу. Всім па-па, до зустрічі!